Російське вантажне судно безшумно дрейфує річкою Іртиш. Воно везе нафту, деревину і дещо більш цінне – важелі впливу. Відрізана від Європи і під санкціями Заходу, Москва робить ставку на свої річки, щоб відродити торгівлю. Ці річки, що простягаються на понад 100 тисяч кілометрів, несуть не лише воду, вони несуть вплив. Десяток з них судноплавні або можуть стати такими за умови скромних інвестицій. Кремль розглядає їх не просто як водні шляхи, а як торгові коридори, що з'єднують Сибір з Китаєм і Арктику з Азією. Наразі на річковий транспорт припадає лише невелика частка від загального обсягу російських вантажоперевезень. Залізниці та трубопроводи виконують важку роботу, але вони перевантажені, особливо на сході країни. Оскільки Китай зараз є головним торговельним партнером Росії, існуюча наземна інфраструктура не може встигати за зростаючим попитом. Ось чому Кремль звертається до своїх річок, сподіваючись перетворити географію на стратегію. Тому що в той час, як законодавці можуть говорити різними мовами, річки говорять мовою торгівлі. Вузькі місця на сході. Росія і Китай зараз йдуть однією дорогою. Товарообіг між ними різко зріс, досягнувши рекордних 245 мільярдів доларів. Москва тепер залежить від китайських товарів, щоб замінити втрачений західний імпорт, у той час як Пекін купує більше російської нафти, газу і металів. Але торговий бум не був лінійним. Він спливає, сповільнюється, а потім знову набирає обертів. Причиною цих коливань є інфраструктура або її відсутність. Східна мережа автомобільних і залізничних доріг Росії перевантажена. Вона була побудована для іншої епохи, і зараз її занадто мало, вона занадто стара і занадто вузька, щоб впоратися зі збільшенням вантажопотоку, викликаним санкціями і зміною альянсів. Слід визнати, що Росія провела певну модернізацію. Вона розширює Транссибірську магістраль і Байкало-Амурську магістраль, але вузькі місця залишаються. Кузнєцовський тунель і відрізок між Читою і Хабаровськом уповільнюють рух вантажів і обмежують майбутнє зростання. Росіяни невтомно працюють над вирішенням цих проблем і не тільки. До 2030 року вони мають намір збільшити пропускну здатність Транссибірської магістралі на сході до 270 мільйонів тонн. Але навіть цього може не вистачити. Географія величезна, попит зростає, і сталеві рейки самі по собі не впораються з цим навантаженням. І тому Москва звертається до своїх річок, щоб зменшити тиск на залізниці. Протягом наступних 6 років Кремль планує інвестувати 6,2 мільярда доларів у вигляді субсидій на суднобудування та пільг для компаній, які замовляють нові великотонажні судна, такі як супертанкери, СПГ-танкери, балкери і так далі. Кінцевою метою є переміщення вантажів із залізниці на річку.
Коли річки малюють карти. Не всі річки мають однакове призначення, але в російсько-китайській геополітиці річки відіграють дві дуже різні ролі. Ті, що течуть з півдня на північ, як, наприклад, Іртиш, використовують переважно для транспорту, тоді як ті, що течуть із заходу на схід, часто виступають як природні кордони. Це емпіричне правило робить річкові амбіції Росії не лише стратегічними, але й політично чутливими. Ширина російсько-китайського кордону відповідає природній течії річок Аргунь, Амур та Уссурі. Колись вони були предметом запеклих територіальних суперечок, які були вирішені в 1991 і 2008 роках, переважно на умовах Китаю. Але в міру того, як Китай індустріалізується та урбанізується, напруженість повертається. Пекін і Москва розходяться в поглядах на те, як слід розвивати басейн, які темпи цього розвитку і який вплив він матиме на навколишнє середовище. З китайською промисловістю з одного боку і російськими сільськогосподарськими угіддями з іншого, розбіжності щодо нерегульованого будівництва, якості води і повеней стають все більш поширеними. І все ж Москва зберігає мовчання. Напруга західних санкцій зробила економічну співпрацю з Китаєм надто важливою, щоб ризикувати. Тому замість конфронтації Кремль пристосовується. Один із прикладів – безпілотники. Міністерство економічного розвитку Росії підтримало плани створення міжнародного центру безпілотників в Амурській області. Ідея проста – повністю відмовитися від доріг і залізниць. Невеликі пакунки вагою до 50 кг переправлятимуться через Амур прямо до Китаю. Ні мостів, ні митних терміналів, лише інфраструктура легкої логістики, що розгортається на швидкості. Це необхідний шлях до зростаючої проблеми і ознака того, наскільки терміново Москва намагається зберегти торгівлю на схід. Все ж таки Амур – це кордон, а не транспортний вузол. Хоча він є комерційно придатним для судноплавства, він мало сприяє переміщенню товарів на європейську частину Росії, де проживає більшість населення і знаходиться промислова база країни. Саме тут вступає в дію Іртиш. Ця річка починається високо в Алтайських горах китайської провінції Сіньцзян і тече на північний захід через озеро Сайзан у Казахстані. По дорозі він зустрічається з річками Ішим і Тобол, перш ніж зливаються з річкою Об у Західному Сибіру. У цьому місці злиття басейн Об-Іртиш стає не просто річкою, а потенційною артерією міжнародної торгівлі. Разом вони утворюють найдовшу річкову систему в Росії і другу за довжиною в усій Азії. Але, що більш важливо, вони створюють природний коридор, що з'єднує внутрішню Євразію з Північним Льодовитим океаном. Тим часом інші великі річки Росії, такі як Лена, Єнісей і Волга, утворюють мережу внутрішніх водних шляхів, які з'єднують південь Росії з Арктикою. Кожна з них відіграє унікальну роль. Волга є найбільш розвиненою. Вона прокладає свій шлях до Каспійського, Чорного та Балтійського морів через розгалужену мережу каналів.
Єнісей також судноплавна річка, але комерційно недостатньо використовується через пересічену місцевість і рідкісні населені пункти. Лена, хоч і віддалена і замерзає більшу частину року, має важливе значення для постачання найпівнічніших регіонів Росії під час короткої літньої відлиги. Всі ці річки важливі, але басейн Об-Іртиш відрізняється від них. Це не просто річка, це коридор, спосіб переписати місце Росії на карті, не перемальовуючи жодного кордону. І саме його Кремль прагне розвивати найбільше. Об-Іртишський гамбіт. Для сторонніх північний морський шлях часто описується як ризикований, але для Москви це майбутнє. Цей судноплавний шлях, що пролягає вздовж арктичного узбережжя Росії, з'єднує Європу з Азією і пропонує найкоротший шлях, який може переосмислити глобальну логістику. Сьогодні без криголамів він судноплавний лише кілька місяців на рік, але до 2030-х років кліматичні тенденції можуть зробити його життєздатним цілий рік. Ось чому Кремль не просто інвестує в кораблі, він розбудовує хребет. Нові арктичні порти будуються в Мурманську, Архангельську, Діксоні, Тіксі та Певеці. Але одних портів недостатньо. Москві потрібні вантажі, що надходять на північний морський шлях з глибини материка. І тут на допомогу приходять річки. Басейн Об-Іртиш є центральним елементом цієї стратегії. Протікаючи на північ від китайського кордону, річка перетинається з російськими залізницями і великими містами. Точніше, вона перетинає Росію з Казахстану, входячи в Омську область, регіон, якому довгий час не приділяли належної уваги, але він має значення. Сам Омськ – третє за величиною місто Сибіру з 1,2 мільйонами жителів. Воно вже знаходиться на Транссибірській магістралі, але його особливістю є доступ до Казахстану, Китаю, а якщо їхати по Іртишу до Обі, то і до Північного Льодовитого океану. За наявності належної інфраструктури Омськ може стати мультимодальним транспортним вузлом, що поєднує залізничні, автомобільні та річкові шляхи в усіх напрямках. І він не один такий. Далі за течією знаходиться Новосибірськ, найбільше місто Сибіру, де проживає 1,6 мільйона людей. Як і Омськ, він розташований на Транссибірській залізниці та в басейні річки Об-Іртиш. Але на відміну від Омська, Новосибірськ вже слугує розподільчим центром для центральної Росії. Додайте до цього портову інфраструктуру, судноплавні шляхи та пропускну спроможність річкових перевезень, і він може стати логістичним серцем внутрішньої Євразії. Це і є суть стратегії Кремля, спрямованої на об'єднання річок, залізниць і морських шляхів в єдину систему. Йдеться не лише про більш ефективне переміщення товарів, йдеться про перенаправлення потоків енергії. Така система допоможе обійти вузькі місця, уникнути тиску Заходу і відновити Росію як центральну силу в багатополярному світі.
Ніщо з цього не було б безпрецедентним. Наприкінці 19 століття обидва міста вийшли з ізоляції і стали життєво важливими транспортними вузлами. Вони процвітали не завдяки тому, що вони виробляли, а завдяки тому, де вони знаходились. Зараз Кремль хоче відтворити ті умови, які колись сприяли швидкому зростанню не тільки в Омську і Новосибірську, але і по всій країні. З цією метою Росія планує відкрити 6 нових мультимодальних логістичних центрів до 2027 року. Локації – Омськ, Перм, Саратов, Самара, Димитров та Амурська область. Ці місця обрані не випадково. Вони формують каркас внутрішнього руху, з'єднуючи віддалені регіони через спільну мережу річок. У найближчі роки, ймовірно, з'явиться більше таких мультимодальних проєктів, а басейн Об-Іртиш стане центральним елементом російської стратегії. Імпульс наростає і за межами Росії. У травні 2025 року Казахстан і Китай підписали нову угоду про посилення регіонального сполучення. Вона включає плани щодо мультимодального транзитного коридору, який проходить через річку Іртиш. Хоча Росія не є офіційним підписантом, коридор проходить через російську територію, і Кремль бачить у цьому можливість. Якщо його з'єднати з північним морським шляхом, китайсько-казахський коридор міг би сформувати єдиний торговельний хребет від Сіньцзяну до Арктики. В ідеалі російські законодавці хотіли б, щоб китайська ініціатива «Один пояс, один шлях» також з'єдналася з басейнами річок Лена, Єнісей та Об-Іртиш. Це змінило б обличчя Сибіру і перетворило б його на логістичне серце Євразії. Президент Путін заявив про це в березні 2025 року на Міжнародному арктичному форумі, де він окреслив політику розвитку внутрішніх річкових портів і логістичних об'єктів та з'єднання їх з Північним морським шляхом і Транссибірською магістраллю. Росія все ще перебуває на ранніх стадіях реалізації цього грандіозного плану, але якщо він спрацює, це може перетворити географію Росії на цілісну логістичну систему. Але це бачення супроводжується труднощами. Перетворення річок на торговельні коридори означає навігацію в політиці. Росія потребує співпраці з Китаєм, але водна політика ніколи не зводиться лише до води. Для Китаю Іртиш підтримує швидко зростаючий регіон Сіньцзян. Для Казахстану він забезпечує водою майже третину населення і підтримує майже половину сільського господарства. В обох випадках Іртиш – це більше, ніж торговельний шлях. Це рятівне коло. Це ставить амбіції Росії в певне протиріччя з пріоритетами її сусідів. Проте росіян не так легко знеохотити. Санкції залишили країну з невеликою кількістю важелів впливу, і річки, які колись ігнорувались, знову повертаються в гру. Із Москвою та Пекіном, що стоять пліч-опліч, Росія бачить нові можливості. У цьому повороті на схід її річки можуть вирішити, як далеко вона зайде.